Новые тарифы, которые в Украине будут введены уже с апреля. Что это, грабеж или здравый смысл? У нас половина редакции считает, что грабеж, половина редакции считает, что здравый смысл. В этом очень сложно разобраться, но однако же повод для разговора есть, потому что парламент собирается принять законопроект об установлении экономически обоснованных, а это значит уж ни в коем случае не заниженных, тарифов на услуги жилищно-коммунального хозяйства. Пока что этот документ не приняли, но уже на многие э, виды, там, я не знаю, на воду, на газ и так далее, цены выросли. И что значит экономически обоснованный тариф? За что, собственно, мы платим каждый месяц? Вот сперва небольшой информационный ролик, а потом в этой студии с гостем будем расставлять точки над «я».
Цього року газ для населення подорожчає на двісті вісімдесят відсотків, а комунальні послуги приблизно на шістдесят шість відсотків. Уже з квітня люди отримують нові квитанції з новими тарифами. Візьмемо стандартну двокімнатну квартиру площею сорок п'ять квадратних метрів. У ній проживають дві людини, встановлена газова плита, відсутні лічильники на воду та газ. Отже, за утримання прибудинкової території така сім'я заплатить сто шістдесят дві гривні, за холодну воду сто чотири, за гарячу двісті вісімдесят дві гривні. Це за три з половиною куби. За газ дев'яносто чотири гривні, за електроенергію дев'яносто п'ять, опалення сімсот дванадцять гривень, у сумі тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. А тепер припустимо, що є будинок з десятьма такими квартирами. Отже, житлово-експлуатаційна контора отримає майже чотирнадцять з половиною тисяч у місяць з одного такого будинку. Але чи отримаємо ми у повному обсязі те, за що заплатимо? Адже часто ЖЕКи не виконують своїх прямих обов'язків. Наприклад, облаштування прибудинкової території, вивіз сміття чи справність ліфтів є великою проблемою навіть у багатьох київських районах.
Слушайте, ну, э, есть темы, в которых без эксперта не разобраться, потому что всякий раз, когда мне приходят платежки, я просто по ним оплачиваю. А за что, собственно, я плачу, знаю не я. Знает Татьяна Бойко, эксперт по вопросам ЖКХ, которая сегодня пришла к нам в гости. Доброе утро, Татьяна.
Доброго
Доброе утро. У
Доброго ранку.
ранку, вітаємо вас.
нас тут великое переселение народов, как обычно, начинается.
Так.
Молчи, гун.
Так. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Пані Тетяно, ну насправді от така тема, яка викликала дуже багато протиріч, от у нас особисто, в нашої ранкової команди. Ось як ви вважаєте, от нинішні тарифи, вони економічно обґрунтовані? Ну, от, грубо кажучи, ми платимо за послуги чисто, чи ще за купу якогось там непотребу переплачуємо?
Дуже важко сказати насамперед, що таке економічно обґрунтовані тарифи. У нас є лише один закон, де от звучить оця фраза. І кожен далі її розуміє, ну, так, як він собі вклав це в голову в своєму власному уявленні. Ну, взагалі, економічно обґрунтовані тарифи мінімально повинні покривати ті витрати, е, які здійснюються для того, щоб виготовити ту чи іншу послугу, плюс невеличка інвестиційна складова.
Послугу, так.
Угу.
Але що таке означає невеличка, ну, це досить важко сказати. І також, от, наприклад, вчора в Верховній Раді розглядався законопроект, він не був прийнятий, е, з дуже правильною ідеологією. Про те, що споживач повинен повністю, кінцевий споживач повністю оплачувати вартість послуг. Але там було таке дуже цікаве слово і достатньо, включати достатній рівень рентабельності. Що таке достатній рівень рентабельності?
Ну, понятно. ЖЭК может решить, что это сто процентов или двести процентов или триста процентов от стоимости самой услуги. Это необходимый как бы уровень рентабельности, да, который там включает.
Ну, зараз насправді трошки не так, але е, десь дуже близько до того. В нас є два е, різних от види послуг. Перші – це ті послуги, які надають безпосередньо ЖЕКи. Тому що от ви назвали цю суму, там близько півтора тисячі гривень, це не все е, зараз, як сказати, йде на рахунки ЖЕКів. ЖЕК, Ж...
То есть ЖЭКи у нас, например, убирают придомовую территорию, лифты, подъезды и так далее, да?
Так, тобто по-розумному це називається обслуговування будинку і прибудинкової території.
Будинкової території, так.
Раніше, доки не вступив в дію такий законопроект одинадцять дев'яносто вісім, він був, власне, прийнятий от перед початком е, опалювального сезону минулого, який заборонив фактично, фактично ЖЕКам збирати кошти е, на інші послуги. Тобто йдеться про водопостачання, централізоване опалення, гаряче водопостачання. Тобто зараз в основному всі ці кошти збирають самі підприємства-виробники, монополісти напряму. Я зараз кажу, от і там, де от, де відповід, зона відповідальності ЖЕКа, це потенційно конкурентний ринок, де у всьому світі є е, приватні комунальні компанії, і сам споживач вибирає ту компанію. Тобто там ціна формується за рахунок конкуренції.
Угу.
Той, хто прийшов, хто надав е, більш якісні послуги, того і затвердили люди.
Тобто я сама можу вирішити, яка мені компанія буде надавати ті чи інші послуги, яка мені ціна більше підходить.
Ну, у нас же в основном это моноп... часто очень монополии, а выбора-то нет во многих регионах.
От в, то, в тому то, в тому то й проблема. Дивіться, не все так просто, якщо ви живете в багатоквартирному е, будинку. Ви не можете вибрати самі, тому що там власник квартири один вибере одну компанію,
Понятно.
Сусіди виберуть інші.
квартири два іншу. Тому в багатоквартирному будинку повинен бути алгоритм, яким чином ви разом будете це вирішувати.
Угу.
Тому що на сьогодні є лише один, ви маєте всі разом зібратися, всі сто відсотків співвласників і визначити, хто це буде. Тобто теоретично навіть ви можете змінити ЖЕК, навіть в сьогоднішніх умовах.
Угу.
Але вам треба всім. Є інший алгоритм, який більш дієвий в сьогоднішніх умовах, але він стосується тільки там п'яти-семи мільйонів українців. Це об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, де є О С Б Б, вони абсолютно можуть самі вирішити, що їм робити. Чи їм самим, ну без якогось посередника, е- заключати напряму договори, мести, прибирати, е- сантехніка, тощо, тощо. А, або найняти якусь управляючу компанію. І вони вже появляються. Тобто, от, наприклад, в моєму районі Голосіївської є дві-три компанії, які можна вибрати, якщо захотіти от, пошукати.
Но для этого нужно как минимум, ну, большинство э, согласия э, жителей многоквартирного дома, насколько я понимаю.
Ну, більшість чи абсолютна більшість повинна бути?
Якщо є, якщо О С Б Б немає, то має бути абсолютна більшість. Якщо О С Б Б є, то е, відповідно більшість п'ятдесят плюс один відсотка е, членів О С Б Б.
Но это что касается таких вещей, как что в ведении ЖЭКа, уборка и так далее.
Так.
А водоснабжение, теплокоммунэнерго — это уже в сфере других организаций. И у меня вопрос. Вот mm-hmm. иногда создается такое ощущение, что, <clears throat> в принципе, да, я готов платить, например, экономически обоснованный тариф, например, за воду, теплопоставки и так далее. Но у меня такое ощущение, что в этот тариф вкладывается все. Прогнившие трубы, из которых вода уходит в землю, какие-то неэффективные отсутствие счетчиков из-за чего там, я не знаю, мы отапливаем, да, подъезды с открытыми дверями и так далее.
Брудні під'їзди, сміття, яке не вивозиться.
Вот это у меня опасения обоснованные.
Я думаю, вони тільки не у вас, вони в мене також є, тому що я не, ну, я теж не маю ніякого доступу до, до розуміння, що закладається в витрати на, на цей тариф. Тобто є в нас формула, є законодавство, звичайно, але ну, ми не дарма спочатку почали говорити про зону відповідальності ЖЕКів, тому що все, все що стосується там прибирання, сантехніки, це, це зона відповідальності ЖЕКу. Але якщо йдуть вода, опалення, гаряча вода, це вже зона відповідальності національного регулятора. У нас є такий національний регулятор, їх раніше було два, зараз він один, Національна комісія з регулювання ринку комунальних послуг, послуг та електроенергії. Така от складна назва, її очолює зараз колишній менеджер Рошену, двадцятичотирирічний Дмитро Вовк. І фактично, от згідно законодавства, Національна комісія так порахувала, що такі тарифи будуть економічно обґрунтовані. Вона сказала, що вони економічно обґрунтовані, і а нам, а нам залишається тільки вірити.
А нам остается только верить. Мы не можем перепроверить, да?
Пані Тетяно, скажіть, ну виходить так, що той, хто не зможе платити так за комуналку, то е, тому йдуть суб- субсидії, так?
Угу.
І виходить, що знову ж таки монополісти все одно будуть отримувати гроші за той самий газ, там, за тепло і за воду, і платити буде держава.
Угу.
То чому ж краще ці гроші не пустити на якесь реформування цієї системи і таке інше?
Буквально одна минутка, если... Вот.
Звичайно, я з вами погоджуюсь. Ці кошти все одно, і ми раніше їх сплачували монополістам. Тільки сплачували з запізненням, вже там зі всіма проблемами, ми сплачували їх через свої податки з бюджетів. Зараз вони теж будуть надходити. Тільки більша частина з них будуть сплачувати самі, саме населення безпосередньо, якусь частину все одно буде сплачувати бюджет.
Так.
Звичайно, краще дати цю, збільшити допомогу, але дати її безпосередньо людині, щоб потім вона пішла і самостійно розрахувалася з цим монополістом і ще й проконтролювавши якість послуг. Ну, на жаль, не було політичної волі зробити це вчасно, зараз це важко зробити з багатьох причин, тому, ну, маємо таку систему соціального захисту, як маємо.
Зрозуміло.
Спасибо. Татьяна Бойко, эксперт по вопросам ЖКХ, была гостем нашей студии. Друзья, так или иначе, мы сегодня все живем в новой реальности, и нужно привыкать к тому, что платежки по коммунальным услугам будут совершенно содержать другие цифры, нежели раньше. Просто будьте готовы требовать, когда вы платите за услугу, чтобы услуга была нужного качества. Защищайте свои права.